Поїхали!
Є канопенер. Може, канапешка? Ні? Так а який? Ні, я просто не можу зрозуміти, Саньок, ти за який танк маєш на увазі? Може, ми один одного не розуміємо? Конкерор, конкерор, тяжик. Ну це ж він. А тут, блін, нікого немає, прикиньте.
Пробили! Пробили броню. Броню пробито. Спалахнув, як сірник.
<laughs> Вибив, прикиньте, фугасиками вибив
Є пробиття.
баки. <laughs>
Ціль знищено.
А, ФВ-215Б. Все, поняв, ФВшка. Окей, він є, Саньочок, є.
Броню пробито.
Окей, Саньочок, зараз викотим. Зараз, Саньок, викотим.
Пробили броню.
Давай я зараз ось цього мастодонта доб'ю, добре?
Є пробиття.
А ти слідкуєш, я дивлюсь, хлопчику.
Пробили. Пробили броню. Є пробиття. Пробиття. Пробили. Гусениця може порватися. Пробили броню. Пробили.
Варто чи ні? Тайпик жити без тебе.
Мінус один. Броню пробито. Пробиття. Веду ціль. Куди він подівся? Пробили броню. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Знову на ходу. Ціль уражено. Гусениця пошкоджено. Пробили. Ціль уражено.
Ходову пошкоджено. Ціль уражено.
Сюди! Просто сюди! І по одному! Отак. Хо-хо! Якби мої не підсмокчували, я б тут рекорд побив би свій. Блін, хреново, ладно. Офігенний бій на три відмітки, ну скажіть же ж. Потужна каточка, да? За такий бій можна і подобайку, друзі, кинути. Буду вам дуже-дуже вдячний.
Дарконікс 55 гривень гривня сюда.
Сюди його, Дарк, сюди. Дякую велике. Дякую величезненьке. Вітаю з підкрутом. Дякую, Ярик, дякую. <laughs> Хто це робить тут таке? Це Роумен. Блін, не дадуть мені. Сюди, сюди.
Влад 100 гривень гривня вітаю, бій топ, червоні занадто в пиві були.
<laughs> І дивіться, чий трекер дали. Владос, дякую велике. Дякую. Не факт, що відмітку добре порахували. Ти що, серйозно, наглядач? <laughs> 12 тисяч дамаги, чоловіче. <laughs> 12 тисяч. 12 200. Та ну. Хороший бій. Хороший. 12 200. Йо, пересете. Що я тут розривав? Тайпа попускав, того попускав, там. Блін, хреново ще сотка не загорілася. Дуже погано. А ну-ка, реалізація моя, стійте. А де реалізація? А, отут треба дивитися. 35, 23. Хреново, що ТВПшка втекла. Скільки я леопарду? 840, 69, СТРВшки 2. Дуже багато зі мною, якби вони трошки там, блін. Офігенний бій.